Про те, що міст, який сполучає дві частини села, вже давно в аварійному стані, тут знав кожен. Місцеві куди лише не звертались, та роками на їх проблему ніхто увагу не звертав. Тутешні кажуть, не дивно, що переправа врешті-решт не витримала навантаження, адже коли міст укріплювали востаннє, вже ніхто і не пам'ятає.
Плити впали повністю, провалилася плита. Як проїжджала машина, провалилася плита і загнулася вниз. Середньої плити тут не було.
Люди кажуть, диво, що під час обвалу ніхто не постраждав. Майже відразу ремонтники приступили до роботи. Зараз техніка працює на повну.
Знімаємо плити з одної сторони бокової, переставляємо на середню, які провалені, і зміщаємо. Будемо виставляти це все, міст буде вужчий, будемо робити ленти, виставляти і отбойники ставити. Ми будемо армірувати його, заливати бетоном, і буде потім вскриватися друга сторона, якщо будуть гроші.
Колись тут планували побудувати нову переправу, та через відсутність фінансування все закінчилось зведенням лише кількох бетонних опор. Старий міст був єдиним шляхом для автотранспорту на інший бік села. Зараз, щоб проїхати до своєї хати, селянам доводиться об'їжджати більше 20 кілометрів.
Там тоже находятся, значит, и кладбище села, и поля, где люди все-таки не все еще успели убрать урожай. Так что теперь, ну, ищут выход, что как туда попасть, перейти. Уже вообще целый круг надо делать, чтобы попасть обратно в село.
Хто хоче зекономити, на інший бік села їдуть або на велосипедах, або на мопедах. Для автівок поки що проїзд закритий. Зараз транспортний міст, який фактично сполучає одну частину села Гут з іншою, тимчасово перекритий. Завершити ремонтні роботи та відновити рух планують приблизно до середини грудня. Ремонтники кажуть, відремонтований міст має прослужити не один рік. Однак місцеві мають дотримуватись правил і звертати увагу на обмеження та не перевантажувати переправу більш як на 3 тонни.